У Тлумацькій громаді Центр надання соціальних послуг отримав новий спеціалізований автомобіль. Машину закупили за кошти державної субвенції. Транспорт використовуватимуть для реагування на випадки домашнього насильства та перевезення людей з інвалідністю. Детальніше в наступному сюжеті.
За рік центр здійснив десятки виїздів на звернення про насильство у сім'ї. Новий автомобіль дозволить швидше реагувати на такі ситуації та доставляти фахівців у віддалені села.
Станом на 25 липня в нас з бригадою здійснено 17 виїздів на повідомлення про вчинення домашнього насильства за ознакою статті. Необхідні послуги дано 15 жінкам та двом дівчатам до 18 років.
На такий транспорт тут чекали давно.
Цей автомобіль нам потрібен, тому що він призначений для перевезення осіб з інвалідністю. Він повністю обладнаний пандусом і всім необхідним.
Машину закупили за державні кошти. На це спрямували понад 1,7 мільйони гривень.
Такі автомобілі потрібні не тільки для центрів надання соціальних послуг, вони дуже потрібні для ветеранських просторів, для медичних закладів. Тому ми не тільки працюємо з державною субвенцією, бо саме цей автомобіль – це є державна субвенція. Ми активно працюємо з міжнародними донорами. Вони нам багато що допомагають. Ми маємо вже добру співпрацю, і територіальні громади також мають співпрацю з донорами з інших країн. І ми шукаємо такі автомобілі саме для транспортування людей з інвалідністю.
Тепер спеціалізований транспорт має отримати й Лисецька громада.
Дуже важливо, що цей рік ми отримали таких шість автомобілів, мали змогу закупити для нашої області. Наступна громада – це Лисецька територіальна громада, яка також закупила такий автомобіль для перевезення людей з інвалідністю.
У центрі зазначають, транспорт планують використовувати щодня, якщо буде потреба.